I love you, soy negro que me decía, te quiero. I love you, soy negro que me decía, te quiero. Una vez que te dije, pena me Juana, no pena me tiraste por la ventana, por la ventana, madre, por la ventana. Una vez que te dije, pena me Juana.
Друзі, бачите, як тут продають різні картини, так як в нас в Україні, просто хтось е, фактично біля фонтанчику такого продають різні свої картини, які вони намалювали самі. Це просто щось феноменальне. Вони дуже дорогі, не дешеві тут. Я навіть не знаю, які тут ціни, тут треба з ними говорити, спілкуватися. Подивіться, які тут цікаві дерева різні ростуть. А там колесо огляду Сан-Франциско. Ми зараз знаходимося в Golden Gate Park. І цей парк дуже цікавий. Зараз вам трошки про нього більше розповім, але ще хочу вам показати різні тут картини. І багато людей собі на лавочках сидять, відпочивають. Все як вдома, все як в Європі, все так, як має бути для нас, українців. Зараз я знаходжуся в Golden Gate Park. І Golden Gate Park це є, він є більший від Central Park в Нью-Йорку на аж на двадцять відсотків. Тут дуже небезпечно після сьомої години вечора. Тут дуже багато є безхатків, дуже багато є небезпечних людей. І навіть всюди пише на сайтах, щоб тут не гуляти, не ходити після сьомої години. До сьомої години, як бачите, тут дуже багато людей, тут зараз спокійно, немає дуже за що переживати, але коли тут е, темніє, то так само, як сам вдома в фільмі, пам'ятаєте, е, як е, цей пробігав, е, маленький Кевін пробігав через е, парк біля е, готелю, то на нього там різні хотіли напасти, його викрасти. Це дійсно дуже-дуже так цікаво, але сюди я приїхав просто подивитися, тому що Сан-Франциско не може бути, як то кажуть, заключено, не відвідувати, не відвідувати цей парк. Цей парк дуже варто відвідати, дуже багато про нього всі розповідають. І він дійсно крутий, дійсно класний. Дуже багато є пальм, дуже багато є лавочок, дуже багато різних концертів, як ви бачили. Дуже класно тут собі просто походити, погуляти. Але сьогодні я хочу вам розповісти про дуже-дуже таку річ, яка мене шокувала, на нас напав безхатько. І думаю, що буде цікаво, тому дивіться до кінця, щоб ви це не пропустили. Як ви всі знаєте, в загальному Сполучені Штати Америки мають дуже багато різних районів, різних небезпечних районів, районів, в які е, варто не заходити, і є такі райони, з яких взагалі можна і не вийти.
Якщо дійсно дуже сильно ризикнути, якщо дійсно піти, куди не потрібно йти. І дуже багато речей є різних таких. І ми вчора ходили е, взагалі пішки, ми вчора тридцять кілометрів намотали за весь день і навіть не використовували ні ніякий транспорт, нічого взагалі. І в нас вже ноги боліли, і ми пішли в обхід навколо. І попали ми, звісно, на таку вулицю, друзі. Ви думаєте, що в Канаді багато безхатьків, ви думаєте, що в Едмонтоні багато безхатьків, ви думаєте, що там небезпечно в Едмонтоні. Ви будете шоковані просто тим, що сталося з нами вчора. Ми просто собі йшли на вулиці, де-не-де були люди, де-не-де було багато палаток, багато дуже було різних, як сказати, безхатьків ходило, якісь були такі, що взагалі лазили по вулиці. Ну, чесно сказати, я ще таких не бачив взагалі в своєму житті. І то, що в Едмонтоні я ходив через безхатьків район, я взагалі проходив там, де вони їжу отримують. Так, в нас вони є, так вони причіпляються, але вони не такі, що вони лазять аж на чотирьох е, повністю по підлозі бігають, е, босими кричать. Ну, просто жах, люди там коляться. Ну, чесно сказати, дуже-дуже шокований. І прибігає, ззаду нас йшла якась жінка, ми її обігнали. І тут, як ми її обганяємо, тут та жінка починає верещати таким диким-диким криком, величезним криком, верещить просто, і тут такий звук, щось вибухає біля нас ззаду. І я зразу кажу до своєї дружини: закривай ніс. Ми закрили, закрили ніс, і ми швидко почали рухатись вперед. І ми чуть-чуть вдихнули цієї зарази. Це була якась така хімія. Я навіть не знаю, що це було. І взагалі, ну, та жінка просто почала кричати, плакати. Вона не могла взагалі дихати. Але ми якраз нас трошки то оминуло, слава Богу, що все так зупинилося. Але він хотів кинути на нас і на ту жінку якийсь хімікат, якусь заразу, невідомо, що то таке було, якась бомба вибухнула. Слава Богу, що все добре, слава Богу, що нас е, все обійшло і м, ніякого ножика не отримали так само. І потім той мужик бігав босий по, по дорозі між машинами, розумієте, як якась тварина. Ну, в Кана... в Америці є дуже багато з цим проблеми і безхатьків. Я бачив безхатьків навіть на Гонолулу, Оаху, на Мауї, на Big Island. Безхатьків багато, в Неваді дуже багато, в Аризоні дуже багато, в Монтані так собі, безхатьків там дуже нема, бо там така місцевість, там дуже і багато населення немає. Але все рівно в Америці з цим дуже-дуже велика проблема і, і набагато більша проблема, ніж в Канаді. І це дійсно, дійсно дуже-дуже так лякає. І треба бути дуже пильним, дуже обережним. І всі, хто їздить по Америці, хто, всі, хто їздить по Канаді, друзі, ви мусите завжди бути обережними, завжди повинні трошки наперед дивитися, куди ви йдете, де ви проходите. Я зовсім не жалію, що я там пройшов, тому що я дійсно побачив на свої власні очі такі речі, що е, я ніколи в житті в Канаді не бачив. Я був в Ванкувері на вулиці з безхатьками, е, я був е, в Едмонтоні, в Калгарі бачив. Ну, ну те, що я вчора побачив з дружиною, це просто був жах. І як я кажу, це просто шокувало.
Не тільки мене це шокувало, дружину. І е, я не є людина, яка там, знаєте, шокується речима, що я там ніколи не бачу безхатьків чи наркоманів, чи якихось людей, які кричать і говорять самі до себе. Ну це просто дико, розумієте, коли зразу біля центру, зразу там, де повно людей, багато ходять, е, лежать люди дійсно і просто, просто помирають на вулицях, помаленьку йдуть до, до того. Це просто жах, друзі. Будьте обережними, я хотів вам просто поділитися цією історією, що з нами сталося вчора, але я не знаю, що це за хімія була, я не знаю, що конкретно там було в тій пляшечці, в тій такій бомбі маленькій. Ну, воно так засмерділо, буквально пів секунди воно такий запах пішов, але ми зразу закрили наші носи і, по, і пішли трошки вперед, так конкретно швидко, щоб минути цей вітерець того, того запаху. І слава Богу, все сьогодні нормально, все нормально, ми почуваємося добре, горло нічого не чухає, ніс не болить, так що все добре, друзі. Але я вам кажу, бачите, от таке вам Сан-Франциско я показав. І зараз, може, підемо на це коло огляду і подивимося навколо, як Сан-Франциско виглядає. Буду я закінчувати відео це, і зараз буду знімати ще одне відео, дуже цікаве, е, відверто про різницю між Канадою і США. Так що, якщо ви хочете таке відео подивитися, то підписуйтеся, і воно буде на цьому каналі на тижні. Щасливо, друзі, бажаємо всього самого найкращого.